Ну і де ми?
О, це ж Андертейл. Тільки чому ми перебуваємо у жаркоземі? Ми ж повинні бути в руїнах. Ай, гаразд, проти Метатона побачимо швидше.
Мета кого?
Метатон — це робот такий, він тут місцевий Кіркоров.
А, зрозумів.
Гаразд, пішли вже, я знаю, куди йти.
Ну і куди ми йдемо?
Ось саме, я вже втомився, тут так жарко. Давайте перерву.
Ми йдемо до самого Метатону, тут є підземелля.
Гаразд, але обіцяй, що купиш мені морозиво.
Гаразд, куплю.
Кохаю лабораторії.
Хм, тут стільки всяких приладів.
А, о, привіт. О Боже, вас тут багато, а я в своєму брудному халаті. Я зараз. Все, так краще. Ви що чуєте?
Навіть не чуємо, а відчуваємо. Вітаю, дорогі! Ха, що? Перше на нашому шоу? Нічого, я поясню правила. Правило лише одне. Відповідай вірно, інакше помреш. Отже, перше запитання. Яке ім'я у короля? О, я знаю, це Асгор Дрімур. Абсолютно правильно. Так, наступне запитання. З чого зроблені роботи?
Ну, очевидно, це ж з металу.
Абсолютно, дорогий. Цілком правильно. І ще одне питання. Квадратний корінь із трьох.
Сам вирішуй.
Не кричати тут у студії. Так, наступне питання. Скільки мух у цій банці?
П'ятдесят чотири, вроді.
Абсолютно правильно. Ось ще просте запитання. Скільки літер в ім'ї Метатон? сто тридцять дві. Зрозуміло, це надто просто для тебе. Тепер перейдемо до складної артилерії. У вас є три долари. У вас забрали два долари. Скільки у вас залишилося? двадцять шість. Ох, ви жартуєте, що ли зараз? Є в мене одне питання. На кого запал Бенді?
О, це я знаю. Це Роксана із ФНАФ дев'ять.
Абсолютно правильно! Наша вікторина закінчена. Бувайте! Хех, ну, це був третій епізод. Заходьте на наш Discord сервер та розповідайте, які проекти нам ще озвучувати. Всі бувайте!